Приповісті Соломона, розділ 29. Кращий той, хто звинувачує, ніж твердошия людина. Він раптово спалахне, і для нього не буде зцілення. Коли праведних хвалять, люди радіють, а коли безбожні панують, люди стогнуть. Якщо людина любить мудрість, то його батько радіє, а коли водиться з розпусницями, то нищить маєток. Праведний цар піднімає країну, а беззаконний чоловік нищить її до основ. Хто лаштує сітку для обличчя свого друга, накидає її на свої ноги. На того, хто грішить, наставлена велика пастка, а праведний перебуватиме в радості та веселості. Праведний здатний судити бідних, а безбожний не розуміє знання, і в бідного немає розуму тих, які знають. Зловмисні люди роблять у місті заколоти, а мудрі втихомирюють гнів. Мудрий чоловік судить народи, а нікчемний з обуренням насміхається, та не має страху. Люди, причетні до крові, ненавидітимуть праведного, а простодушні шукатимуть добра для його душі. Нерозумний виливає весь свій гнів, а мудрий в міру стримує його. Якщо цар прислухається до слів неправди, то і всі його підлеглі безбожні. Якщо разом іде той, хто позичає, і той, хто позичив, Господь пильнує їх обох. Якщо цар судить бідних по правді, то його трон буде встановлений для свідчення. Синці та картання дають мудрість, а розпущена дитина соромить своїх батьків. Багато безбожників, багато стає і гріхів, та праведних охопить страх, коли вони впадуть. Наставляй свого сина, і він дасть тобі мир, і буде прикрасою для твоєї душі. Для беззаконного народу немає радника, а той, хто дотримується закону, блаженний. Словами впертого раба не виправиш, хоч він і зрозуміє, але до уваги не візьме. Якщо побачиш людину, яка швидко говорить, то знай, що нерозумний має більшу надію, ніж вона. Хто змалку живе розгнуздано, той стане слугою, і врешті-решт сам собі принесе страждання. Гарячкувата людина затіває бійку, а гнівливий чоловік викопує гріхи. Гордість принижує людину, а покірних Господь увінчує славою. Той, хто ділиться зі злодієм, ненавидить свою душу. Якщо хто почує, що проклинають і не розголошує, такі через страх і сором перед людьми спіткнулися. Хто ж на Господа надіється, радітиме. Безбожність призводить людину до падіння, а хто покладає надію на володаря, буде врятований. Багато хто влещується перед правителями, але праведність людини є від Господа. Неправедна людина – огида для праведних, а для беззаконника гидотою є пряма дорога.
Послання до Колосян, розділ 2. Хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто перебуває у Лаодикії, і за всіх тих, котрі не бачили мого тілесного обличчя. Хай утішаться їхні серця, з'єднавшись у любові для всього багатства повноти розуміння і для пізнання таємниці Бога і Отця та Христа, в якому заховані всі скарби премудрості й пізнання. Кажу це, щоб ніхто вас не звів хитрими доказами, бо хоч я і далеко від вас тілом, але духом я з вами, і радію, спостерігаючи за вашим порядком і твердістю вашої віри в Христа. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому. Будьте вкорінені й збудовані в ньому, зміцнюйтеся вірою, як ви навчилися, переповнюючись у ньому подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і пустим обманом людських переказів, згідно з принципами світу, а не за Христом. Адже в ньому тілесно перебуває вся повнота Божества, і ви в ньому маєте повноту. Він – голова всякого начальства та влади. У ньому ви були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши в Христовому обрізанні тіло плоті. Поховані з ним через хрещення, ви воскресли разом з ним через віру в силу Бога, який воскресив його з мертвих. І вас, які були мертві в переступах і в необрізанні вашого тіла, Він оживив вас разом із собою, простивши нам усі переступи, знищивши розписку стосовно нас, яка своїми приписами була проти нас. Він забрав її з-поміж нас і прибив до хреста. Скинувши начальства і влади, він відважно викрив їх і переміг у собі. Тому хай ніхто не судить вас за їжу чи за напій, чи за участь у святі, чи за новомісяччя, чи за суботи. Адже це тінь майбутнього, а тіло Христове. Хай ніхто вас не зводить удаваною покорою і служінням ангелам, вдаючись до того, чого не бачив, безпідставно пишаючись своїм тілесним розумом, не тримаючись голови, від якої все тіло єднається і зміцнюється суглобами та зв'язками, зростає Божим ростом. Отже, якщо ви з Христом померли для принципів світу, то навіщо, подібно до тих, хто живе у світі, дотримуєтеся приписів? Не бери, не їж, не доторкайся. Адже все це при вживанні нищиться, згідно з людськими заповідями та вченнями. Воно має вигляд мудрості в самовільному служінні, у покорі, у недбалості про тіло, але не має якогось значення, хіба що для тілесного задоволення.
Друга Хронік, розділ 16.
А в 38-му році царювання Аси проти Юди виступив Вааса, цар Ізраїля, і збудував Раму, щоб не дати виходу і входу Асі, цареві Юди. Тоді Аса взяв золото і срібло зі скарбниць Господнього дому і дому царя і послав до сина Адера, царя Сирії, який жив у Дамаску, переказуючи: «Уклади договір між мною і тобою, між моїм батьком і між твоїм батьком. Ось я тобі послав срібло і золото, приходь і прожени від мене Ваасу, царя Ізраїля, і нехай відійде від мене». І син Адера вислухав царя Асу і послав командирів свого війська проти міст Ізраїля, і побив Іон, Дан, Авелмаїн і всі околиці Нефталима. І сталося, коли Вааса почув про це, то припинив роботи, щоби більше не будувати Раму, і зупинив своє діло. А цар Аса взяв усього Юду і взяв каміння з Рами та дерево з неї, яким будував Вааса, і ними збудував Гаваю і Масфу. У той час прийшов до Аси, царя Юди, пророк Ананій, і сказав йому: «Коли ти понадіявся на царя Сирії, ти не поклав надії на Господа твого Бога. Через це сирійська армія врятувалася від твоєї руки. Хіба не ефіопи та лівійці були численною, хороброю армією з дуже великою кількістю кіннотників? Та коли ти понадіявся на Господа, то Він передав їх у твої руки. Адже очі Господа дивляться на всю землю, щоб укріпити кожне серце, яке повністю віддане йому. Ти нерозумно вчинив у цьому, відтепер буде з тобою війна». Тоді Аса обурився на пророка і кинув його у в'язницю, бо розлютився за ці слова. І Аса знущався над народом у той час. І ось слова Аси, перші та останні, записані в книзі царів Юди й Ізраїля. На 39-му році свого царювання Аса захворів на ноги, аж доки дуже не розхворівся. Та у своїй хворобі він не шукав Господа, але лікарів. І Аса заснув зі своїми батьками і помер на 39-му році свого царювання, і поховали його в гробниці, яку викопав собі в місті Давида, поклали його на ліжку, наповнили пахощами і різновидами пахучого мира і зробили йому дуже великий похорон. Друга Хронік, розділ 17.
Замість нього царем став Йосафат, його син, і закріпився Йосафат над Ізраїлем. І розмістив військо в усіх укріплених містах Юди, і поставив володарів в усіх містах Юди і в містах Єфрема, які забрав Аса його батько. І Господь був з Йосафатом, бо ходив первісними дорогами свого батька і не шукав ідолів, але шукав Господа, Бога свого батька, і ходив у заповідях свого батька, а не за ділами Ізраїля. І Господь сприяв царству в його руці, і увесь Юда дав дари Йосафатові. Було в нього багатство і велика слава. Його серце піднялося по Господній дорозі, і він ще вигубив високі місця і священні гаї із землі Юди. У третьому році свого царювання він послав своїх володарів і сильних синів Авдія, Захарію, Натанаїла і Міхея навчати в містах Юди. І з ними левітів Самуя, Натанія, Завдія, Асіїл, Семірамот, Йонатан, Адонія і Товія, левіти, і з ними священиків Елісаму і Йорама. І вони навчали в племені Юди, і з ними була книга Господнього закону. І вони пройшли міста Юди і навчали народ. Господній жах був на всіх царствах землі, що довкола Юди, і вони не воювали проти Йосафата. І принесли Йосафатові дари від филистимців, срібло і дари, а аравійці принесли йому 7700 баранів з овець. Йосафат усе йшов угору аж до висоти і збудував поселення в Юдеї і сильні міста. І в нього в Юдеї було багато діл і військових мужів, міцних силою в Єрусалимі. Це їхня кількість за їхніми родинами по батьківській лінії. В Юди тисячники володар Една і з ним сини, сильні військові, 300 тисяч. Після нього володар Йоанан, і з ним 280 тисяч. Після нього Амасія, син Захрія, який виявляв ревність за Господом, і з ним 200 тисяч сильних військових. А з Веніаміна Еліяда, сильний військовий, і з ним стрільці та лучники 200 тисяч. І з ним Йозават, і з ним 180 тисяч спроможних до війни. Це слуги царя, за винятком тих, яких цар поставив в сильних містах в усій Юдеї.